Знаєш, яка різниця між словами jedzą, jadą і jeżdżą? Я тебе просвічу. Jadą – це вони їдуть. Gdzie oni są? No już jadą. Тобто, де вони? Вже їдуть. Jeżdżą – це їздять. Gdzie oni są? Nie wiem, zawsze jeżdżą do pracy samochodem, ale dzisiaj chyba się spóźnią. Тобто, де вони? Не знаю, завжди їздять на роботу машиною, але сьогодні, мабуть, запізняться. Ось в такому контексті. Між jadą і jeżdżą різниця дуже проста. Jadą – це дія, яка відбувається один раз або в даному проміжку часу. Тобто зараз вони їдуть, конкретно зараз вони це роблять. А jeżdżą – це вони їздять. Кожного понеділка, щодня, завжди, часто, час від часу, як завгодно, але це говорить про періодичність. А слово jedzą – це вони їдять. Не путай jedzą і jadą, це абсолютно різне.